Поки ще тішить гарна погода в Canada, хочеться насолодитися теплими днями, тому ми збираємось куди? Все правильно, на рибалку. Але перед поїздкою заїхали в один класний магазин, щоб докупити все необхідне. Це магазин Cabela's, він просто величезний, тут можна знайти буквально все для активного відпочинку. І, до речі, на моєму каналі є окремий відеоогляд цього мегапопулярного магазину в Canada, тож, якщо цікаво, обов'язково гляньте. Ну, а ми швиденько докупили все необхідне і погнали! І прокинулися ми не світ, не заря, і так як це ще субота, вихідний, місто ще спить, навколо тиша, і в мене є перечуття гарного дня на природі. Це такий саме той момент, коли прокидається не тільки день, а й ти сам. Попереду нас чекає кілька годин дороги за містом.
Добрий ранок, ми на місці. Доїхали до цього резервуару. Це не озеро, це штучний резервуар. І в чому відмінність? В тому, що тут можна ловити рибу круглий рік. Ось, нема обмежень. Ну, єдине, що треба мати, це, звичайно, ліцензію. Так що, поїхали, будемо ловити рибку. Ще хочу буквально кілька слів сказати за природу вранці. Ми встали дуже рано, ще п'ятої не було. Ось, і природа просто неймовірно, все прокидається. І зараз пташки співають, так все тихо. І таке враження, от коли ти рано встаєш, починаєш день, враження таке, що ти керуєш цим днем, а не він тобою.
У Canada без ліцензії рибалити не можна. Це правило працює у кожній провінції. І навіть якщо маєш ліцензію, ти не можеш забрати стільки риби, скільки захочеш. Наприклад, у Саскачевані дозволено взяти максимум 4 судаки. Щуки теж не більше 5 штук, а форелі максимум 5 на день. Такі обмеження можуть звучати суворо, але саме завдяки їм у водоймах завжди вистачає риби і на сьогодні, і на майбутнє. А рибалка тут справді популярна. Хтось виходить із вудкою просто на берег, інші виїжджають човном посеред озера, а взимку ще й бурять лунки у кризі. І всюди це приносить і азарт, і відпочинок.
Отже, яку рибу ми приїхали сьогодні ловити? Це буде форель. До цього ми ще пробували щуку та судака. А от форель сьогодні вперше, тому не знаю, як піде. Якщо ви колись ловили форель, то розкажіть, як ваш досвід. Зараз трошки пройдемося з вами. Хочу показати вам цей резервуар з висоти, з гори, бо він трохи там внизу йде. Такий трошки у нас буде хайкінг. Ось тут така дорога, як з'їжджати вниз машиною. Таке каміння є. Ну, як сухо, то нормально. Така. Ось вже трошки видно. Ну, класно ж. Чудова природа. Дуже кльово. Трошки вітер, чуєте?
Ну що ж, нам сьогодні не дуже пощастило з уловом, але нічого, ми сюди обов'язково ще повернемося. Місце справді класне, і я впевнена, наступного разу точно впіймаємо свою рибку, бо якщо вже є спортивний інтерес, то, звичайно, рибка буде. А зараз час повертатись додому, але перед цим я вирішила заїхати перекусити в одну зовсім непримітну місцеву кафешку. Такі заклади інколи навіть не знайдеш на карті. Зовні виглядають дуже скромно, а всередині наче звичайна столова. Я заздалегідь абсолютно не шукала цей заклад, просто вже перед виїздом погуглила. Так що поїхали подивимося. Ми доїхали до цього місця, зовні воно зовсім непримітне, але всередині просто охайно і чисто. Як виявилося, це сімейний ресторан, і найцікавіше, що самі власники тут працюють, приймають замовлення і обслуговують гостей. Це було дуже приємною несподіванкою.
Славка, як тобі burger?
Це неймовірно, це дуже смачно, він дуже сочний. Але, як на мене, не вистачає саме от кетчупу трішки. Ну, тут є кетчуп, але ну, тут він сочний, але це сок від котлети, від біф котлети.
Угу.
Але якщо додати трішечки отак кетчупу зверху, це просто неймовірно.
Угу.
Дуже смачно. Клас, такого не купиш в Макдональдсі, такого не купиш ніде.
Так, burger дуже класний, дійсно. Не порівняється ні з чим. Дуже класно. Вони молодці. <laughs> Класно смакує.
Бомба.
Добре. А ось нам принесли традиційну канадську страву. Називається вона путін. Це картопля із соусом з телятини, да? Gravy beef. І трошки сиру ще тут є. Коротше, ми дуже смачно поїли. Ми взагалі не очікували, що буде <laughs> наскільки смачно, скажи.
Це круто, це круто. Це Бос Burger, так? Це називається, блін.
Да, Big Boss Burger. Така взагалі дуже непримітна кав'ярня, кафешка. Ось ми зайшли, там взагалі було пусто, ну ви теж бачили. Але наскільки то було смачно, який то був смачний burger і навіть путін, але не вистачило сил його доїсти.
Та ми не очікували, що просто такі великі будуть burger. Це, до речі, було дійсно класно.
Так, дуже, так, дуже.
Враження неймовірні. По ціні 31 бакс, я вважаю, це вже. Це за двох, це ми взяли два напої.
Альпака он.
Так. І це, ну, це просто дешево, я вважаю, це дуже дешево.
Да, і дуже смачно. Неймовірні burger. Здавалося б, ну там, звичайно, біф-котлета, що там, помідорчик та трошки салатику, але наскільки вони смачно зробили, цю кафешку тримають китайці, здається. І містечко, де вони знаходяться, називається Вілки. Невеличке, дуже маленьке містечко. Тут
Тисячі скільки ти там дивилася? 1100 людей?
трохи більше тисячі людей.
Взагалі смішно.
Та таке, да, дуже таке затишне і дуже смачно. Дякуємо вам.
Супер.
Ми наїлися, відпочили і тепер можна вирушати назад.
Ми вже повернулися додому з рибалки. Місце, куди ми їздили, дуже класне. Я сподіваюся, що ми туди іще раз поїдемо, бо, знаєте, є такий азарт, хочеться спіймати ще цю рибинку. Нагадаю, мене звати Вероніка, я живу і працюю в Канаді. З вас лайк і підписка. А також дякую за перегляд. А я поїхала мити машину, такий маю бонус після кожної поїздки. До нових зустрічей!